Вітаю! Рубрика "Очі бояться, руки роблять". Поки несли, руки відчули, що щось тут не те. Щось не те, щось велике, щось тяжке. Що ж це таке велике, що це таке тяжке? Гібридний інвертор Deye на вісімдесят кіловат. По комплектації. Стандартна комплектація, пакетик з патчкордами, з викруткою, пакет е, юного рукоблуда, е, коробочка і ще парочку магнітиків, щоб було з чим повертатися, рама для завішування, три трансформатора тока, Wi-Fi модем. Е, Далі. Попрошу всіх інсталяторів теж подивитися, якщо ставити, дивіться січення кабеля, яке повинно бути. дев'яносто п'ять квадратів. Не п'ятдесят, не тридцять, не двадцять п'ять, не на якихось алюмінієвих соплях, будь ласка, ставте на нормальні дроти, щоб не горіли інвертора. Заземлення тут по інструкції п'ятдесят кіловат. А так, якщо вам потрібно таку штучку поставити, змонтувати, налаштувати, запустити гібридну станцію, будь ласка, звертайтеся.